Планують зібрати 5 мільйонів гривень для допомоги військовим. Рівнегаз спільно з благодійним фондом підписали меморандум про співпрацю задля допомоги працівникам рівненського підприємства, які перебувають на фронті. На підписанні меморандуму побували і наші журналісти.
Свій до свого. Саме з такою назвою реалізується проєкт Рівнегазу по допомозі своїм працівникам, які перебувають на фронті. На захисті України стоїть 54 робітники підприємства.
Загалом з працівників Рівнегазу та від товариства було зібрано та передано, закуплено на 3,4 мільйона гривень. Це автомобілі, це були антидронові рушниці, це були устаткування, це були велика там програма у нас по обігріву наших хлопців.
Аби швидко та без посередників передавати все необхідне військовим, Рівнегаз співпрацює із благодійним фондом «Юрій Трачук та партнери».
Наше завдання було зробити так, щоб допомога, яка зібрана і акумульована, створена в волонтерському штабі Рівнегазу, негайно, швидко знайшла свого отримувача там, де він чи вона знаходиться.
Аби й надалі працювати з благодійним фондом, Рівнегаз підписали меморандум про співпрацю на 2023 рік.
Ми маємо мету в подальшому допомагати. Один з таких девізів, який ми переслідуємо, що допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. І саме точково, кому це необхідно.
Підписання меморандуму про співпрацю має надихнути інші підприємства до такої ж волонтерської діяльності, розповідає президент благодійного фонду.
Ми готові допомогти будь-якій організації, яка стане на цей шлях, скажімо, такої повної соціальної відповідальності, системної роботи, як це робить Рівнегаз.
У Рівнегазі планують збільшити допомогу працівникам підприємства, які перебувають на фронті, до 5 мільйонів гривень у 2023 році. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.